Вітаю! Сьогодні інтернетом летять тези Трампа. Трамп ділиться, як він поговорив із Володимиром Зеленським, і з його відвертостей ми зрозуміли, що Трамп пояснив Володимиру Олександровичу, що війну потрібно зупиняти, адже Україна має справу з дуже великим ворогом, з дуже великими потужностями. І Трамп, зокрема, сказав, що цей ворог переміг Німеччину в роки, коли нею <clears throat> опікувався і очолював її Гітлер, Росія перемогла Наполеона, ну і так далі. І ви знаєте, справа в тому, що українці в основному, в масі своїй, дуже підковані історично. Вони знають архіви, вони знають всю історичну правду, знають її не з телевізора, а знають її з підручників вдумливих монографій. Це я зараз сарказмом займаюся. Це я до того, що частина наших громадян почали на слова Трампа писати дуже, ну, такі, знаєте, пронизливі історичні екскурси. Ми з вами любимо історичні екскурси, розказувати, що Нью-Йорк колись був болотом, коли у нас були тут уже князі, їздили на конях і воювали з усіма, ну, <laughs> поряд хто був. Ну і так далі. Ми дуже любимо історію, ми дуже любимо тикати пальцем, що там було 300 років назад, 500 років назад. Ми всі все знаємо. У нас просто історичний наратив настільки потужний, що збити з толку нас якимись фактами неможливо. Всі факти, які не підпадають під наше розуміння, то не факти. Знаєте, був такий філософ Григорій Гегель, він казав, якщо якісь факти суперечать моїй теорії, то гірше фактам, а не моїй теорії. От часто мені здається, коли спостерігаю за деякими громадянами моєї країни, що от вони живуть за цим принципом. Якщо якісь факти суперечать їхній теорії в голові, то гірше фактам, а не їхнім теоріям. Що намагався пояснити Дональд Трамп? Дональд Трамп не намагався прочитати Володимиру Олександровичу чергову лекцію в стилі Путіна про історію. Трамп намагався просто пояснити молодому, достатньо ще молодому лідеру країни, що насправді може бути. Бо він, як Трамп, напевне, не каже це прямо, але натякає, що Володя, я не буду підтримувати тебе так, як тебе підтримував Джо. Бо у Джо були якісь інші інтереси, а в мене інтереси інші, я буду по-іншому себе вести. І ти, Володя, разом з країною великою, поки ще великою, можеш опинитися один на один з ворогом, у якого є сотні танків, тисячі, ракети, там керовані бомби там і так далі. А в тебе і в твоїй країни може не бути нічого. І ти можеш Бути перед вибором або зараз намагатися бути зі мною і слідувати якійсь моїй логіці, і я тебе врятую, тебе мається на увазі країну. Або ти можеш грати свою партію, але сам. Сам. І чим це завершиться для тебе вже персонально, я не знаю. Тому що чи довго буде народ країни ну, в спромозі чинити спротив ворогові, я не знаю. От що намагався пояснити Трамп нормальною мовою. Мовою не історика, який сидить безкінечно в історичних архівах, мовою не інтелігента, який безкінечно читає якісь книги розумні і тільки що й хоче це вплив зробити, який він інтелектуал. Трамп намагався пояснити як бізнесмен, що з тобою буде і з твоєю країною. Тому що у твого ворога є величезні ресурси. Але українці, які ще чомусь свято вірять, я не знаю на підставі чого, свято вірять, що Трамп не буде, може бути, все ж може бути. Знаєте, на Трампа вже замах був, все ж може бути. Що станеться якесь чудо, повернеться, можливо, Джо, прийде оця жіночка, яка там Трампу опонує, і ми продовжимо отримувати всю необхідну підтримку. Я хочу українцям нагадати, в якому стані ми зараз знаходимося. Ми другі в світі знизу, або зверху, як хочете, за кількістю боргів перед Міжнародним валютним фондом. Нам не пробачили борги і не збираються їх пробачати. Ми з вами знаходимося на межі якогось фінансового, можливо, колапсу. І про це деякі чиновники впівголоса говорили. Правда, тоді вийшов Гетьманцев і ще хтось вийшов, сказав, що дефолту не буде. І його не буде тому, що нам відтерміновують виплату боргів. Тобто дефолту не буде не тому, що в нас є якісь можливості фінансові, а тому, що відтерміновують виплату боргів. От і все. Багато міст не прикриті зброєю, не прикриті ППО. Я не знаю, в якому стані Збройні Сили України і як вони зараз укомплектовані, і не повинен знати, як пересічний громадянин. Але я так підозрюю, що і там не все так просто. І там не все так просто. Але тим не менш, з'являються громадяни України, які починають на слова Трампа, де він намагається пояснити простими речами, що може трапитись, починають розказувати йому історію становлення Російської Федерації, Російської імперії і так далі. Всі експерти по російському питанню. Як от рік тому були всі експерти по тайванському питанню. Тепер всі експерти по російській історії, по історії Першої світової війни, Другої світової війни, російсько-фінської, російсько-польської, російсько-афганської і так далі. Всі стали експертами в війнах. І показують, он там Росія програла, там Росія програла, там Росія програла. І яке це все, хочу запитати, має відношення до ситуації, в якій ми зараз перебуваємо? В ситуації, в якій ми бачимо, партнери намагаються отпетлять від України. Чиновники замістились, вони вже майже всі з своїх посад пішли і прийшли нові. А нові кажуть, ми вам нічого не обіцяли, ви нам винні, ви нас грошей взяли багато. Будь ласка. В Сполучених Штатах Америки, очевидно, прийдуть інші сили. Навіть якщо це не буде Дональд Трамп, це все одно не буде Джо Байден. Не буде. І навіть ця жіночка, яка опонує зараз Трампу, це буде все одно інша історія. Абсолютно інша історія. Чи ви думаєте, що жінка, якщо не Дональд Трамп прийде і там всіх підніме, давайте будемо воювати на території України і так далі, і будемо допомагати, і всі сили кинемо туди. Ви вірите в це? Ви в це свято вірите? Чому? Чому? І ось тут я хочу поставити питання вже не про Трампа, не про Зеленського, не про Кулебу, який поїхав у Китай і тепер вже каже, я не казав, що ми готові до перемовин з Росією. Я казав, що ми готові до перемовин з російською стороною. Ну, коротше, знаєте, той же ете, тільки вид збоку, знаєте. Я хочу поставити питання вам. Дорогенькі мої, що з вами сталося? Що з вами сталося? Війна 2,5 роки повномасштабна. Війна, яка понесла сотні тисяч життів. Мільйони, мільйони виїхали з України і половина з них точно не повернеться. Генофонд вимитий. Ми стоїмо перед перспективою завезення в Україну мігрантів, про яке постійно про це говорять. І Елі Лібанова про це говорила. І це мігранти будуть не французи. Це не французи будуть. Це будуть вихідці з інших країн, хороші люди. Але я не думаю, що ви готові до того, як ви будете жити з цими людьми. Бо ці люди точно не будуть вчити українську мову, шанувати там Бандеру, шанувати ваші пам'ятники наші з вами, ну, в ваших регіонах. Вони будуть не готові, вони навіть знати не будуть, що ви там взагалі шануєте і через що ви взагалі сваритесь. Вони просто поселяться поряд з вами, в ваших будинках. Вони будуть зустрічатися з вашими жінками, дівчатами, хлопцями, народжувати дітей разом, ходити в садочки, в школи. І це буде мультикультурна країна. Мультикультурна.
Я не знаю, наскільки ви повідомлені, що з мультикультуралізмом в Європі, але результати мультикультуралізму різні. Навіть Париж, хто був у Парижі, той бачив, як інколи це проявляється. Є квартали такого регіону світу, такого регіону світу, такого і так далі. Це вже я мовчу за Сполучені Штати Америки, де в деяких містах, в якісь райони взагалі входить, якщо ти іншої культури, не можна. Просто не можна, ти можеш звідти не вийти. Друзі, якщо ви впевнені, що ми здатні зберегти країну в тому вигляді, в якому ми хочемо її зберегти, то я думаю, що ви зараз повинні бути не на боці стьобу Трампа, я не знаю, всі, хто так чи інакше, там китайського лідеру, і лідеру Індії, лідеру Туреччини, лідеру Франції, там Шольц уже почав теж, німецький лідер, здавати трішечки назад. Ви повинні бути на їхньому боці, як на боці країни, в якій може зупинитись повномасштабна війна. Ось я бачу, деякі блогери зараз з штанів випригують, от я їм передаю велике вітання, штанів випригують, змінили будьоновки, змінили на 180 градусів своє бачення. Ну вони штанів випригують, тому що перспектива завершення війни в країні їх лякає. Бо тоді не зрозуміло їм, чим вони будуть займатися, чим вони будуть хайпувати, на що вони будуть збирати. І часто це осідає в кишенях, ми це знаємо не по одному блогеру і бачили скандали. Вони змушені будуть повернутися до звичайного життя. Частина українців просто перестане слухати їхній бред. Бо частина українців, яка почне жити звичайним життям, перестане дивитися марафон, перестане жахатись від кожного шороху влади, чиновників. І оцим блогерам, які так за війну, але проти своєї участі в ній, бо ні один із тих, хто закликає і критикує всіх, хто промовляє слово мир, ні один із них не воює. Ні один не зняв свою камеру, одяг амуніцію, він може зібрати своїх підписників собі на амуніцію, на хорошу амуніцію, і піти. Ні один із них це не зробив. Але вони за війну, часто з-за кордону, часто маючи бронь, часто співпрацюючи з тими, з ким треба співпрацювати, щоб їх не забрали. І вони запускають ці хейти всіх ідей, які стосуються зупинки бойових дій. Я не кажу перемовини ще раз. Я і ніколи не говорив слово перемовини прямі. І про це ще раз підкреслю. Я чудово розумію, що прямі перемовини – це дуже болюча і неможлива тема. Це як дві людини, які ненавидять одне одного, просто залишить їх домовлятись неможливо. Це неможливо. І ми розуміємо, що мають бути країни, які будуть забезпечувати комунікацію. Але деякі громадяни поводять себе дуже дивно. Таке відчуття, що їм мир не потрібен, що їм не потрібна країна без війни. І це страшно. Це насправді страшно. Я хочу, щоб ви не велись на таких людей. Як вони не обхають таких, як я, інших людей. Я чудово розумію, що у владі дуже багато людей, чиновників, топ-чиновників, високих чиновників, менших чиновників, власників різних заводів, фабрик, пароходів, які на війні здобули величезні багатства. І вони знають, що коли війна закінчиться, можуть бути вибори. Народ може проголосувати проти них і обрати інших людей. Хвилина і момент слави може закінчитись. І тебе вже не будуть приймати в усіх кабінетах. І ти вже не будеш ось людиною, на яку дивиться весь світ, де, власне, на нас вже ніхто й не дивиться. В перші півроку була дійсно все світова підтримка України. Можливо, в перший рік. І ми мали тактичні, стратегічні переваги для того, щоб зупинити війну і нашому ворогу виставити величезні претензії. І це було в Стамбулі. Ну, приїхав Борис Джонсон і сказав, як підтверджує Давід Арахамія, що ми будемо воювати. Ми зробили, ми спробували, ми встояли, Україна не рухнула. Ворог зрозумів, що захопити Україну військовим шляхом неможливо. Ворог відмовився від цієї ідеї. Це найвища заслуга наших Збройних сил України. Але це не заслуга блогерів, які в 2024 році, після всіх кладовищ, після всіх смертей, після того, скільки горя пережила країна і скільки вона ще може пережити, скільки ми втратили людського потенціалу, наукового потенціалу, соціального потенціалу, економічного потенціалу, після того, як країна зруйнована на третину, і ці люди все одно за війну, але проти своєї участі в ній. От я ще раз підкреслю, проти своєї участі в ній.
У мене є тільки одне пояснення. Це або люди недалекі, люди, які не співчувають вам, люди, які не хочуть, щоб ви вижили. Це люди, які хочуть, щоб ви стали жертвами. Їм потрібно, щоб ви були жертвою. І тоді вони продовжать збирати донати собі в кишені, частково допомагаючи Збройним силам. Ці люди продовжать відчувати себе воїнами, одягаючи зелені футболки, не будучи ніде і близько до фронту зв'язаними. Ці люди продовжать мати таку риторику войовничу, не маючи ніяких навичків ведення бойових дій, нічого. Ці люди бояться миру. Ці люди не хочуть, щоб Україна повернулась до мирного життя. Чи можна сказати, що ми миттєво повернемо території? Звісно, ні. І про це говорять експерти. Я неодноразово це вже бачив і телевізором, і по радіо, де люди говорять, да, ми тимчасово не матимемо, можливо, доступу до цих територій, але це не означає, що Україна відмовиться від територій. Тому не слухайте логіку ось цих псевдо людей, псевдоекспертів, які стверджують, що це капітуляція. Це не капітуляція, це збереження життів українців. Це можливість мати передишку. Це можливість акумулювати біля себе ті країни, які хочуть, можуть забезпечити країні стабільний мир. Це можливість навчити наших людей оборонятися, проводити ті ж самі навчання в різних тренінгових центрах. Це можливість трішечки взагалі зрозуміти, який потенціал, чого ми маємо. Війну ніколи не пізно і не рано розпочати знову. Війна в будь-який момент може продовжитися. Але якщо ми маємо хоча б якийсь шанс зупинити війну і спробувати не воєнним шляхом досягти того, про що ми говоримо, про кордони 2013 року, про мир для наших людей, про можливість людям поїхати до своїх батьків, які опинились на тимчасово окупованій території. Війна не дає цієї можливості. От часто говорять отакі псевдоексперти, а що робить з людьми, які на тимчасово окупованих територіях? А що зараз з ними робить? Зараз ці люди в зоні бойових дій. Нині ці люди знаходяться під владою військових адміністрацій ворога.
Нашими містами, тимчасово окупованими селищами, ходять вулицями люди з автоматами, у яких є можливість і право зробити що завгодно з мирними людьми. От поясніть цим людям, які там зараз, які не можуть нікуди виїхати, які понижені в правах, тому що в них нема взагалі ніяких можливостей комунікувати ні з ким, ні з Україною, ні з Росією, з якою вони не хочуть комунікувати. І ці люди вже 2,5 роки під цю окупацію. Вони не можуть ні пенсію оформити в Україні, ні повернутися до України, ні виїхати на навчання, ні відбудувати свою хату. Вони нічого не можуть. Тому не спекулюйте, будь ласка, на тих людях постраждалих, тих людях, які 2,5 роки під дулом автомата живуть чужого. І не мають можливості спокійно спати, бо вони не знають, хто до них може в хату вночі зайти і що захоче. Хто був під окупацією, от в Київському регіоні, Чернігівському регіоні, Сумщина, Харківщина, а потім, коли окупація зійшла, поспілкуйтесь з цими людьми, як було під окупацією. І нині є люди, які живуть під окупацією. В стані війни. Вдумайтесь в це. І я закликаю всіх людей, які хочуть країні миру, а не безкінечної війни, підписуватись. Нас має бути більше. Чим нас більше, тим голос наш потужніший. І тим менше говорять ті люди, які за війну, але проти своєї персональної участі там. Їм не потрібна Україна миру. Вони не хочуть України миру. Вони хочуть Україну, яка перебуває перманентно, постійно у війні. Бо тільки в такому випадку вони, оці псевдоексперти, комусь потрібні. А в країні миру вони будуть не потрібні. Бо люди будуть жити в мирі, злагоді, в спокої. Вони будуть виховувати дітей, вони будуть їздити за кордон, вони будуть навчатись. Вони будуть пам'ятати тих героїв, дійсно героїв, які врятували країну. А ці будуть змушені повернутися до тієї справи, яку вони робили до того. Бути менеджерами, касирами, художниками, викладачами. Ну, я не знаю, ким вони були. Але вони змушені будуть робити ту справу, якою вони займалися.
Будьте за Україну миру, а не за Україну в війні. Я не хочу, щоб моя країна знекровлювалась без перспектив. І Дональд Трамп, який провів перемовини з Володимиром Олександровичем, напевне, намагався сказати йому: Володя, ситуація дуже складна, і в тебе є в країні люди. І ці люди не безкінечні. Бо ворог твій має і людські ресурси, і збройні ресурси. І він не зупиниться. І він не зупиниться. Я можу його зупинити, але для цього ви повинні будувати дві країни миру, а не дві країни війни. Це страшна геополітична трагедія. Те, що сталося за останні 10 років, це те, що історики будуть довго розбирати. Це те, що ми з вами ніколи не дізнаємося в деталях і фактах. Це те, архіви про що будуть відкриті років через 50, коли нас вже з вами не буде. Бо більшість із того, що відбулося, це те, що нам краще з вами не знати. Ми знаємо тільки фасад. Ми знаємо тільки наративи, міфи, казки про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, пам'ятаєте? І там казки і міфи, і тут казки і міфи. Але ці казки і міфи призводять до втрат людей. А люди не безкінечні, повторюю вам. Тому тим, хто за країну війни, ви ще можете взяти зброю і довести дією, що ви дійсно готові захищати країну зі зброєю. А громадяни, які розуміють, що життя військових, дітей, цивільних, батьків, молодих, немолодих, ті, хто воює, ті, хто не воює, ті, хто працює, ті, хто виїхав, ті, хто мріють виїхати, ті, хто мріють повернутися. Життя їх – це найважливіше. І всі вони хочуть жити. Чи є вихід з ситуації такий, як би ми хотіли?
Відповідь – ні. Ми мусимо визнати, що станом на сьогодні, от на цей момент, на 2024 рік, ми не можемо, не можемо досягти того, про що говорять наші чиновники. Правда, вони говорили про це рік-два тому. Зараз вже поменше говорять. Про кордони 91-го року. Чи можемо ми це досягти прямо сьогодні? Відповідь – прямо сьогодні ні. Чи втрачаємо ми автоматично території, якщо ми йдемо на якусь зупинку бойових дій? Відповідь – ні. Тому що юридично і де юре, юридично, ніхто не відмовляється і ніколи не відмовиться від території. Чи може бути таке, що Україна поверне всі території 2013 року? Відповідь – так. Тому що все це ще живе, все це ще не втрачене. Але чим довше триває війна, тим більше розриваються зв'язки між людьми. Тому що не можуть люди з Донецької області переїхати до України контрольованої. Не можуть люди з Луганської області, тимчасово окупованої, переїхати до контрольованої території України. А люди з контрольованої території не можуть поїхати до батьків, до близьких, відвідати могили своїх там предків і так далі. Не можуть. Немає обміну. Уявляєте, що відбувається на територіях, на яких немає обміну, немає спілкування, а є пропаганда з одного боку і марафон з іншого боку. Уявляєте, що відбувається? Чим далі активна стадія війни, тим більше розривається Україна. І це теж сторона, про яку, на жаль, чомусь чиновники не думають. У мене інколи складається відчуття, що вони насправді і не думають, тому що є люди, які думали про них. І оця зараз зворотня реакція на 180 градусів деяких чиновників якраз і доводить те, що своєї позиції у багатьох із них не було, а була якась установка, якій ми слідували, але в якій нас з вами кинули. А кинули нас не тому, що нас кинули, а тому, що ми не змогли зрозуміти точки максимального інтересу в цьому процесі. От якби ми в оцьому всьому хаосі війни знайшли оту точку, де інтерес України максимально був би реалізованим і скористалися цим шансом, то, можливо, не було б тієї патової, на жаль, ситуації, в якій нині знаходимося ми. І як в 2022 році нам не дали шансу, бо напав ворог, він не залишив нам шансу. Ми змушені були захищатись, і наші хлопці, дівчата змушені були віддавати свої життя. Сотні тисячі, сотні тисяч. Так і сьогодні ми не маємо шансу. Але сьогодні нам пропонують якийсь варіант зупинки бойових дій. Що обрати? Вибирати, я б хотів сказати нам, але насправді обирати не нам. Ми лише можемо бути або на боці війни з усіма наслідками: резерви, ВЛК, ТЦК, штрафи, мобілізація, або на боці зупинки війни з шансом щось зробити. Що ви обираєте, напишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на цей ресурс. Дякую, що ви зі мною.